Традиційний турнір Кубок ректора Національного гірничого університету Дніпровська політехніка з міні-футболу, який щорічно проводиться у вересні з нагоди Міжнародного дня студентського спорту, нині був приурочений і до власного 125-річного ювілею найстарішого вишу Дніпра та водночас дав початок проведенню низки спортивних заходів вузу, серед яких окремо на повагу заслуговує старт спартакіади серед студентів, чим може сміливо похизуватися політехніка, чи не єдина на сьогодні не тільки на теренах міста, але і регіону вища школа, де відбувається подібне.
Це перший наш спортивний захід в цьому навчальному році, і ми будемо підтримувати рухову активність, підвищувати рівень фізичної активності студентів, збільшувати кількість спортивних змагань. Буквально в кінці жовтня ми будемо проводити спартакіаду серед студентів першого курсу з 6 видів спорту. І в наступному семестрі ми плануємо провести загальну спартакіаду університету серед збірних команд факультетів.
Шість таких взяли участь у звітному турнірі Кубка ректора, який на попередньому етапі зіграли у двох групах, по три команди в кожній, за коловою системою, після чого мали місце два півфінали, які визначили колективи, які зійшлися у поєдинках за золоті медалі і бронзові. Суперечку за останні вели здобувачі освіти механіко-машинобудівного факультету та електротехнічного. Основний час зустрічі переможця не виявив, а в серії післяматчевих пенальті з позначки влучніше били електрики. Вони треті. Фінальний поєдинок, у якому зійшлися студенти фінансово-економічного факультету та факультету менеджменту, розпочався без розвідки. Практично вже на першій хвилині майбутні управлінці повели у рахунку. Втім, як з'ясувалося опісля, музика звитяги недовго линула на їхній вулиці, а згодом і стихла зовсім. Фінансисти не тільки повернулися у гру, але й впритул до фінального свистка переконливо довели, хто на сьогодні найсильніший на мініфутбольному майданчику Національного гірничого університету Дніпровська політехніка, красномовно засвідчивши свою перевагу вагомим результатом.
Супер, дуже приємно, надзвичайно активні молоді люди, це, в принципі, нова кров, нового прийому. 125-річчя нашого університету ми зустрічаємо новими тенденціями в спорті. Це були студенти-геологи, гірники, механіки, факультет будівництва вигравав цей кубок. А цього року надзвичайно приємно, що Інститут економіки, от зустрілися фінансово-економічний факультет, факультет менеджменту, і це для нас нова тенденція, це прекрасно, що спорт, фізкультура, це об'єднує молодь.
Юрій Тимофійович на початку стислої урочистої церемонії нагородження почергово з завідувачем кафедри фізичної культури і спорту вишу, заслуженим тренером України Володимиром Вілянським привітали та подякували студентам за участь у турнірі, після чого вшанували третю команду змагань студентів електротехнічного факультету. Далі за друге місце відзнаки були удостоєні здобувачі освіти з факультету менеджменту. Насамкінець, як і належить, апогеєм урочистостей стало відзначення переможця, здобутком якого став головний трофей «Красень кубок за перемогу», який за мить догори здійняли над головою його володарі студенти фінансово-економічного факультету.
Турнір був чудовий, 2 дні провели просто супер. Команди всі дуже гарно грали. В запеклій боротьбі нам вдалося перемогти, хоча, як ви казали, що ми поступилися 1-0, програвали, але потім ми зібралися і довели гру до того, що ми і хотіли, взяли і перемогли. Дякую нашому університету. Ми на полі мого рідного університету проводили гру, тому дуже дякую йому.
На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про кубок ректора Національного гірничого університету Дніпровська політехніка 2024, який, окрім всього іншого, дав гарне підґрунтя для найближчого майбутнього.
Слід відмітити більш високу активність і технічну майстерність наших студентів. Декілька студентів займаються серйозно, виступають за різні клуби. Я гадаю, що вони допоможуть нам сформувати новий склад збірної команди університету, який прийме участь у змаганнях різних рівнів.
Наступним таким став турнір з футзалу серед команд вишів Дніпра, який зібрав на майданчику Національного гірничого університету Дніпровська політехніка чотири вузівські команди. Зрештою, про нього в одному з найближчих випусків новин спорту Дніпро ТІВІ.